Всім привіт, з вами Лід Золотий. І нарешті я повернувся. Правда, я не знаю, чи надовго, чи не надовго. Можливо, це буде коротке відео, оскільки я його знімаю саме в Польщі. І зараз коротенько розкажу, як мені життя в Польщі. І також про свою знову зачіску. Звичайно, що я не зробив штори, як я сказав, я вам спиздів. Бо тому що я вирішив постригтися якось по-іншому. І постригся. І я не знаю, який толк з тої зачіски. Оскільки я сам не знав, як буду стригтися на початку. Я постійно думав, чи мені зробити коротеньку стрижку, чи мені лишити довге волосся. Зробити штори, блядь, кнот, ще якусь хуйню, але, блядь. Чому я заморачувався над цією зачіскою? Та тому, що мені люба зачіска може личити, я зрозумів це, коли підстригся так. Е, я вже, напевно, зливав відео на YouTube, е, де я е, з цією зачіскою. І не знаю, чи вам сподобалось чи ні, ну, але, знаєте, я би міг е, завдяки цьому набрати більше аудиторії, але краще би я зробив штори. Але я тут подумав, ну, ну то все одно літо, і е, постригся нахуй на лисо. І мені сподобалося, знаєте, не парить ніхуя, але зараз така жара, знаєте, тридцять з чимось градусів. Я на даний час перебуваю в Польщі, в якомусь селі Курицівська. Що вам розкажу про Польщу? Це, знаєте, з одної сторони країна хороша. Ну, ціни тут є твою мать. Ну, особисто сам я тут нічого не купляв, бо я сюди приїхав взагалі е, з українськими грошима. Е, всі решта витратилися на дорогу. Е, ще що я хочу розказати. Клімат тут їбейший. Вообще непонятно, який тут клімат. Тут далеко не в Україні, знаєте, що тут, що там або тиждень дощі, або тиждень сонце. Тут, блядь, півмісяця може бути сонце, блядь, а потім десь там один день дощ, е, чи може ще другий трошки ся хмари, може щось там покрапає, і все, а далі сонце, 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 сука, блядь, Монако. А в чому мінус? В тому, що я працюю на полі. На даний час, коли сезон клубніки вже м, практично закінчується, починається малина. І мені вже не так важко працювати. Ну, що я вам розкажу про роботу в Польщі. Робота в Польщі, ну це, з одної сторони, класно, знаєте. Тут люди заробляють шалені гроші, але треба напахатися, як їбанути. Але все одно, знаєте, Є в цьому свої плюси. Капає, капає бабло, ти встаєш, блядь, в четвертій годині, йдеш на п'яту, блядь, на поле і там уйобиш. Ну, зараз вже пізніше, бо зараз вже кінець майже клубніки і починається малина. Через день вже ходимо на малину, на клубніку і таке інше. Е, що я вам розкажу загалом про то все. Е, клімат мені не дуже подобається, бо тому що тут постійно жарко, знаєте, а робот, робити на сонці — це повний піздець, бо жарить, а ще й до того все болить, знаєте, бо то після роботи жарить, палить, бляха, в потах приходиш, блядь, з тебе все стікає, блядь. На обід приходиш, поїв, блядь, потім далі, блядь, йдемо, як там пан каже, і, і все, і далі на роботу уйобувати. Ви скажете, який сенс тої клубніки? Що там можна зробити? Тут люди заробляють по тисячі доларів. Скажете, то ти вже, напевно, мільярдер, а хуй там, бля. Коби я п'ятсот-шістсот мав. Ну, в принципі, я вже приблизно й маю скільки. Ну, але, знаєте, я не вимахуюся, не вийобуюся, не показую, що в мене нахуя там гроші, знаєте. У мене зараз цих грошей на руках нема, бо тому що я поки що заробляю до кінця сезону клубніки. Тоді в кінці я вже отримую ці гроші, які я заробив. Після того піде малина і підуть інші гроші, але то залежить, скільки я буду збирати. Е, що ви скажете щодо того, чи мені краще зні-, е, збирати клубніку чи малину? Мені краще збирати малину. Я спробував клубніку, ну, з одної сторони, ніби нормально, собі рвеш собі, про що не думаєш і все. Та, ну, то, що ти від людей відстаєш там на пару десятків, то ще похуй, знаєте. Все одно якась копійка капає, але коли я перейшов на малину, я просто закохався в неї. Я побачив цей цвіт і не міг намилуватися ним. Коли попробував її смак, я просто ошаленів. І просто почав збирати її з хотінням. Я хотів кожен раз малину збирати, їсти, куштувати, споглядати на неї. І також я почав збирати разом з музичкою. І в мене почалося ще цікавіше збиратися. Я лише другий раз попробував збирати малину, мені ще більше сподобалося. Завтра далі на клубніку, йоп твою мать. Далі скільки матів. Ну як після такої роботи не матритися? Хуй поймеш.
Ви запитаєтеся, який в мене тут спосіб життя? Нормально харчуюся, деколи можу трошки випити пивка після важкого робочого дня. Покурим, там попарим, знаєте, по чуть-чуть, то є, то є, блядь, і живем. І крутя. Загалом мені поля подобається. Покажемо легесенький кадр. Надіюся, що мене зараз ніхто не зловить і не скаже, ну хулі ти тут знімаєш, а? Бо я краєчком десь там можу зняти, я навіть перший відосик тут знімаю, я більше не знімав перший відосик, хіба що один е, шортс, що ви побачили вчора. Е, ні, це не був новий кліп, і я взагалі не знаю, чи я тут взагалі буду знімати якісь кліпи. Ну нахуя мені знімати тут кліпи, якщо я буду знімати час від часу відоси? Оскільки в мене зараз часу е, трошки більше, ніж було. Бо коли була клубніка, то була, м'яко кажучи, капзда. Ну, а твердо кажучи, пізда. І в мене просто-напросто не було майже часу. Я міг відпочити, коли приходив на обід, або приходив вечором. Або приходив раніше, коли хуярив дощ. А коли не хуярив дощ, ми хуярили на полі. А коли хуярив дощ, ми хуярили вдома. На ліжку. <laughs> Супер. Саме ліпше, коли прийти після роботи, після важкого робочого дня, прилягти собі на ліжечко, відпочити. Прийшов на кухоньку, щось там скуштував, кайфуєш, бля. І все. Плюси ще одні даної роботи, то що ви загорите так, що вас точно ніхто не впізнає. Ви будете чуть як не негр. Але це, з одної сторони, знаєте, круто і добре. Мінуси. Нелегка робота. Також цілий час на сонці. Боліти точно щось буде. Не всі можуть збирати, знаєте, клубніку стоячи, стоячи важко. Більшість збирають на клубніку, клубніку на півприсядки або на колінах. Або якось так. Малину все збирають стоячи. Мені ця справа дуже подобається, мене навіть ноги й не болять. Просто собі там перейшовся, похапав, похапав, покидав клуб'янку, а окремо ще збирають також поїбнички. А клубніку збирають суто луб'янки. І Що мені подобається в цих роботах? В тому, що тут я не дуже то й напрягаюся. Я більше напрягаюся, коли клубніку збираю. Бо кажу, швидше збирати, більше не збирати, бо ті, бля, хуярить по сто, а я десь там на сорок-п'ятдесят пішов. І то колись я е, там пару днів назад мав чуть не вісімдесят. І, і блядь, було для мене ляфа, бо тому що я відробив свої попередні дні, де я збирав, е, збирав лише шістнадцять луб'янок, знаєте, що таке луб'янки, кошики. А е, вони десь взагалі вісім, бо тому що встиг скільки, бо почав падати дощ, а потім я думаю, ну я нахуй лишаюся вдома. Е, десь там було вихідні, і то вихідних було хуй да ніхуя. І переважно в суботу ми працюємо півдня, а далі вже відпочиваємо. А в неділю леді якось так вийшло, що в мене прийшли малину. От, до речі, тут малина. І позбирали хто там скільки, і все, прийшли ті рядки. Пішли додому десь третя година. З обідом, звичайно, то було від ранку. І мені сподобалось, що ви прийшли раніше. Ну, завтра почнеться то та йобана каторга, яка називається клубніка, якої вже залишилось, вибачте за слово, хуй да ніхуя. Її просто-напросто мало. Місцями може там бути пару клубнічок, але проходишся пару метрів і там просто пусто і вообще ніхуя нема. І все. І останнім часом я просто цілу хуйню почав збирати. Але це мені йде в плюс. Хоч щось. Може, на малині я відроблюся і зароблю більше. І це мені піде в великий плюс, бо не знаю, чи ви знаєте, скільки коштує клубніка. За луб'янку дають два з половиною злотих, а за малину сім злотих. На наші гроші це доволі солідна сума, знаєте, і це, я вже не пам'ятаю, скільки то, але доволі добре платять за е, клубніку і малину. Не залежить від того, бо на клубніці можна більше заробити, хоч там дешевше, але там ліпше грибуть, знаєте, бо тож ягода більша, а тут маленькі. Тут не дуже маленькі, вони десь такі во. Вони чуть більші. Вони великі також, але не такі великі, як пряме клубніка, бо там от такі, блядь, коні. Але вже таких конів нема, вже навіть гнилої нема, ні дрібної, ніякої. І я хуй знає, де ми завтра будемо збирати.
І, походу, прийдеться завтра знов на п'яту йти. Якщо на шосту, то це взагалі супер, бо тому що пізніше на годину вставати. Бо то не до школи, знаєте, вставати в шостій чи в сьомій, як ви встаєте, а я, сука, в четвертій маю в п'ятій вставати, щоб йти на п'яту або на шосту на поле. Ви скажете, а ти не заїбався? Чесно кажучи, ні. А якщо серйозно трошки. Бо, знаєте, на таких роботах можна все заїбати. А чому я саме вибрав сюди? Бо в мене виходу іншого й не було особо. Ой, блядь, трактор їде. Зараз будуть гості. Ну, перерву, ненадовго відео. Зараз я перебуваю знову на своїй локації. Я вирішив дозняти сьогодні відео. В той вечір я його не дозняв, тому я його дозніму сьогодні. Я вирішив сьогодні познімати трошки без кепки, щоб ви побачили нарешті мене повністю. І <clears throat> що я хочу сказати? Треба спочатку згадати, на чому я зупинився. Так от, я зупинився на розповіді, чому я вибрав сюди їхати. Так от, я вже казав, то що в мене особо вибору не було, тому я вирішив сюди їхати. Ну так, мене батьки, знаєте, відмовляли, що нащо тобі того, такої важкої роботи, бо ти ще молодий. Я думаю, хуй з ним. Все одно треба кудись поїхати, щоб заробити якісь перші гроші. Я маю якось рухатися, бо то, знаєте, весь час на, на батьківські гроші жити теж не дуже. Рано чи пізно прийдеться заробляти самому. З раннього віку, знаєте, за, заробляти на, знаєте, на таких роботах можна тільки неофіційно. Чому? Тому що ви неофіційний робітник. Якщо вам там шістнадцять чи сімнадцять років, то ви не можете поки що офіційно працювати, оскільки, е, по-перше, ви неповнолітні, по-друге, ви маєте закінчити якийсь навчальний заклад. Я мав після цього ще піти вчитися, знаєте. Якщо ще повчитися на ту професію, то ще краще, можна вже якусь тоді роботу шукати, а не зразу після школи, як деякі. Я вирішив таку дорогу, оскільки мені так буде вигідніше. Ну так, з одної сторони, я неправильно зробив, тому що я пішов на важку роботу. Але згодом вже буде на краще.
І я в цьому не сумніваюся. Ну, я не скажу, що я гребу такі гроші, знаєте, що вже тут плаваю в грошах, але, в принципі, мого заробітку вистачить на все і потрошки. А так як я вирішив собі купити, ну то, знаєте, може не вийти, бо тому що, знаєте, якщо я хочу собі десь жити за кордоном, то мені треба відкладати якось, я не знаю, якось треба збирати на життя. А я хочу жити за кордоном. Чому я не хочу жити в Україні? Не через те, що там війна, а просто по принципу то, що, знаєте, краще там, де нас нема. І все. Ні, не іменно в Польщі, а в якійсь іншій е, класній країні, яке іменно я розкажу в інших відео. І це відео не затягнеться на так довго, як ви собі думаєте. Ну, може, двадцять хвилин буде, де я буду розповідати про що завгодно. Які тут люди? <laughs> Знаєте, тут більшість приїжджих українців. І то таке, знаєте, то пальто, з якими людьми я спілкувався. Тоже люди з приколами е, і так далі. Ну, особисто ті, що мого віку, навіть молодші деякі тут є. То такі, знаєте, нормальні. Можна спілкуватися, але трошки деколи тютю. Знаєте, своїми прикольчиками і так далі. Але ліпше вже в такій атмосфері, знаєте, тут трошки веселіше. Скільки на роботі тут то не як в школі, знаєте, але сіво. Зато платять гроші, і через то я тут і працюю. Якби за то не платили гроші, я в рот їбав таку роботу. Компот, вода є, їда є, супер. І все, можна жити. А той, хто засуджує цю роботу, то прошу, перший, першим ділом попробуйте. Не всім подобається, всі кажуть, що типу, то важка робота і так далі. Мене всі відмовляли, що то важка робота, що ти іменно туди їдеш і так далі. Бо я так собі схотів. Якщо я то зробив, значить я знаю, що я роблю. І це виходить, що це буде на краще. Але невідомо, що буде завтра, так що ліпше вже не передбачати, знаєте. Бо типу там говорив краще, краще, а стало ще гірше.
Але вірити в краще майбутнє, знаєте. Якщо би закінчилась війна, тоді я буду жити десь на Україні, можливо, що в столиці, скоріше за все. Не через то, знаєте, я... Якби не війна, я цей во. Каже, ти не хочеш воювати і так далі, що я втік з України. Люди, я сюди переїхав через те, що я хочу заробити трохи грошей. А нормальних заробітків, як для мене, знаєте, в моєму віці, в Україні я собі не знайду. Я можу е, робити неофіційно, хіба що підсобником. А на такій роботі, як клубніка, то сюди можуть е, приїжджати е, діти різного віку і люди, в тому числі. Але тут люди, знаєте, досвідчені. А я тут перший рік. І я дечого не знаю. По швидкості я збираю, напевно, що швидше малину, ніж клубніку. Ну добре, не будемо говорити клубніка, будемо говорити по, полуниця. Аби ви зараз не засуджували те, що я говорю е, не тим словом, знаєте, тим, що говорять русофоби. Але давайте не про це. Всі з вас, напевно, спробували десь працювати. Комусь подобається там така-то професія, що щось там подавати, знаєте, комусь подобається будова, там, пошта, ще щось таке, знаєте. Возити, там, колоти дрова, я не знаю, які ж там професії. Професії є багато, знаєте, але не всі для підлітків. Більшість для дорослих. Я не скажу, що я дорослий, я ще дитина, можна сказати. Я ще не доріс до того віку, щоб я був дорослий. А знаєте, є такі, знаєте, підлітки, які говорять, що вони типу дорослі, знаєте. Ну це не круто, знаєте, коли куриш, там п'єш і ти кажеш, що ти дорослий. Ну це тупо, як мінімум. І це дурість. І я це признаю і сам це роблю. Я вважаю, що це не круто, і це взагалі погано, не рекомендую нікому пробувати. А хто вже підсів, прошу кидайте, бо тому що з того нічого не вийде. Алкоголь і куріння шкодить здоров'ю вашому.
Тим більше, то, що ви парите свої одноразки і поди, це теж не піде вам на користь. Краще займайтеся спортом, а також їж, їжте корисну їжу. Можна в раціон вживати більше м'яса, вживати фрукти також, овочі, і тоді буде все стабільно. Знаєте, вже краще їсти фастфуди, ніж курити чи там пити. Ну, особисто я, <laughs> знаєте, можу деколи випивати, але я не п'ю так, що аж взагалі заливаю себе, що на другий день відходжу. Не будемо про це, давайте. Я те, що хотів, сказав. А решта ви побачите в інших відео. Щось за довге відео <laughs> вийшло, правда? Але якщо вам буде дуже цікаво, то ви переглянете це відео до кінця. І скоро вийде нове відео. І набагато цікавіше. Ну, щодо нових треків, кліпів, вони будуть не скоро. Але вони продумаються на даний час, і коли я буду знати, коли я буду знімати все це, то я почну знімати. Е, щодо цього. Щодо зачіски, чому я вирішив побритися на лису, тому що жарко. А штори я планую собі зробити ближче до осені або ближче до зими. Тоді, коли вже будуть холода, тоді вже, <laughs> мене, знаєте, шапка буде гріти, бо та, що в мене була шапка, мене ледве, е, так скажемо, кінти постригли. І все, і бачите, але тут місцями десь є шрами, але, як то кажу, шрами прикрашають чоловіка. І то правда. Але, що я вам скажу, якщо вам не буде личити лисина, то навіть не стрижіться. Краще залишіть таке волосся, як є. Бо деякі люди, не обдумуючи, бриються на лису, типа, повністю, і потім виглядають як якісь непонятні. І це його. Я теж складно себе уявляв лисим, тому що, типу, я постійно з довгим волоссям, але мене почало просто воно зайобувати, і я вирішив побрити нахуй. І тепер не морочуся. Зато відрощую борідку. І це значить, що бородатий лід золотий скоро буде. Це не подкаст. Це просто відос. І це його. Щоби це був подкаст, треба вже більше історій.
Що до дівчат? Ну, ті, що дівчата тут, знаєте, є тут такі файненькі. Але мене вони не цікавлять, я зайнятий. Мене зараз в основному має тільки робота цікавити. І нічого більшого. Бо тому що, знаєте, сезон клубніки вже, можна сказати, закінчився, вже лишилось, ну, такі во. Чуть-чуть. І все. І далі оця прекрасна малина, яку я так обожнюю. Обожнюю її куштувати. Обожнюю на неї дивитися, збирати її. Просто спостерігаю, закохуюсь в цю малину. <laughs> Занадто багато, знаєте, слів про малину. А загалом, знаєте, можливо, що я не так буду часто випускати відео, але зато ви побачите нарешті мою нову харю і мій новий образ, який я е, вирішив так собі різно е, якось, <laughs> як то сказати, е, розбавити, ну, блядь, розбавити можна там компот. Е, а <laughs> е, типа, змінив, можна сказати, образ, типа, то все одно, якщо би лисий почав відрощувати волосся, прикиньте, який би це був ажіотаж. Я надіюся, що я лисий наберу велику аудиторію і я піднімуся. А потім, як відрощу волосся, буде ще більша аудиторія, ще більше контенту, ще більше музики, всякої такої фігні. Все попереду. Лід золотий новий. І це тільки початок. З вами був Ice Gold One. До нових зустрічей.